Привіт, мене звати Вова, ти на каналі Bestmotors Авто, і сьогодні в нас на огляді легендарне авто. Авто, якому вже 30 років. Так було задумано, все як завжди. Буде дощ? Напевно, буде. Привіт, мене звати Вова, ти на каналі Bestmotors Авто, і сьогодні в нас на огляді культовий автомобіль. Автомобіль, якому вже 30 років, а про нього і досі масово мріють пацанчики, навіть ті, які молодші за нього, ну, на рочків так 15. У нас сьогодні відосик про BMW 5 серії в кузові E34. Так. Машина культова, машині вже 30 років, а на неї досі звертають увагу. Машина, мимо якої ти не пройдеш, коли вона буде стояти на парковці. Машина, на яку ти звернеш увагу, їдучи в потоці, особливо коли вона отак висуне кусочок своєї мордашки і ти її побачиш в зеркалі заднього вигляду. Машина, про яку ти швидше за все мріяв, але як не крути, це вже старе відро. І чи варто її купувати зараз, чи можна її використовувати як єдиний автомобіль, так, щоб вона була тобі на кожен день, ми будемо сьогодні розбиратися. Ну а також спробуємо розібратися, таких декілька тобі експертних порад дам, куди потрібно звертати увагу, якщо ти все ж таки надумаєш купляти таку машинку. Варто відзначити такий один момент. Я далеко не фанат марки BMW, і якщо, в принципі, можна було б десь знайти всю мою історію, скільки всяких я коментів писав про бехи, то, напевно, якісь заядлі БМВісти взагалі не дозволили б мені не те, що на ній кататися, навіть відео знімати. Але варто віддати належне тому, що от просто подивіться на оці форми, подивіться на оцю мордашку, на оці класичні БМВшні форми тих років, і ви тільки уявіть, що оце все створили в 87-му році, тобто намалювали. Тобто, знову ж таки, згадайте, який був автопром, які автомобілі тоді створювали, які автомобілі їздили, і в той момент баварці придумали отаке. Офіційна презентація була її для журналістів, для автодилерів в 88-му році в Португалії. Тобто 88-й рік на вулиці, там касетні плеєри, всі діла, і от оце. Типу, ну отут варто віддати належне. Варто віддати належне і дизайнерам, і інженерам, які змогли створити цей танк. Чого танк? Зараз розповім. І відразу хочу попередити, якщо ти це відео вімкнув для того, щоб послухати про якусь бандитську романтику, про те, як цю машину треба там зараз боятися на дорозі, оці всі там діла, то ну, відео вирубай, бо воно ну, тут взагалі відосик не про це, так що можеш вимикати.
Ну і давай тоді ще декілька слів про мордашку. Класичний, як я вже і казав, вигляд бешок тих часів, розділені фари, ніздрі вузенькі, це в нас вузька морда. Коли морда широка в бехах, то вони трішечки більші, але ну трішечки, а не отакі нюхачі, як роблять у сучасних бехах, а на новіших BMW. Я бачу її по місту, вони ще такі світлячки отут поробили. Я перший раз побачив, думаю, що за китаєць такий йде прикольний. Я дивлюся, а це якийсь там Х7 чи що. Я такий, господи, господи. А от, ну, перед вами нестаріюча класика. Я б так сказав. Все, хватить говорити про цю мордаху, і так всі знають, всі бачили. Дивлячись на цю машину збоку, ти прямо відчуваєш, який це масивний, величезний седан. Чесно кажучи, я коли на ній по місту катаюся сам, інколи щось отак подивлюся, так вправо, ще щось думаю, блін, аж якось незручно, що <laughs> я один отакий перевожу такий величезний шмат металу з собою. До речі, ще поки тут стоїмо, можу сказати за обслуговування, відповідно за підвіску. В принципі, тут нічого якби такого складного. Та проходь.
Та ми ж вам не хочемо заважати.
Та, <laughs> нічого страшного.
Це проба.
Ну, так. Поки стоїмо тут, відразу скажу за підвіску. По підвісці тут, в принципі, нічого складного нема. Єдиний який момент, машина величезна і важка, двигун в неї, відповідно, також величезний і важкий. І тому передню підвісочку частенько прийдеться мінятись, бо якби вона має витримувати всі оці удари нелегкої долі наших українських доріг, на які зверху давить величезний двигун і величезний шмат заліза. Нічого собі, зупинилися, кажуть, не хочуть заважати. Я пам'ятаю, як ми кактуса тут знімали, подружання таке. Все, сюди. Переходимо дивитись на автомобіль позаду, і тут також, в принципі, нема до чого придертися. Класична форма тих бешок, тих часів. Така ж історія з стопами в них ще була на Іксу, на троєці, типу, ну, таке. Суворо і витримано. <laughs> Єдиний такий, який нюанс, який прикол, це відкриття багажника. Тут кнопка, нібито як в «Жигулях». Тут немає ніякої нішечки, відкривається. Оп! Хто мав класику, той знає, як це робиться. Опачки. Так, багажничок у нас відкривається сам, в принципі, бо там є в нас газові упори. Чого він не відкрився в мене? Тому що тут загружена гума, і там от він, коротше, гума зажала. І ти скажеш: Вова, йопсі-мопсіль, ти не міг підготуватися до огляду, показати щось там, типу, чого багажник забитий шинами і всякими речами. А я відповім, речі то вже, напевно, зайве було, але я хотів подивитися декілька відосів про БМВ, думаю, може щось пацики цікаве розкажуть. Не додивився ні один з них. Я не кажу, що в мене ультра цікаві відоси, на деякі з них відео просто хочеться так от По шапці дать. Але, в принципі, головне, що я бачив, що всі жаліються, типу, на маленький багажник. Ну, як маленький багажник? На машині стоять 15 колеса. До речі, з заводу вона також йшла на 15 колесах, і на високій гумі воно виглядає доволі прикольно. Мені от подобаються ці диски, ці колеса, хоч вони замаленькі 15. Так от, зараз тут три шини, але коли я їхав перевзувати цей автомобіль, то в багажник влазило 4 шини від неї. Тобто, ну, сказати, що багажник маленький, ні. В принципі, в цей багажник з комфортом влізе один мерсовод, як мінімум. От і ще пару речей для нього, з якими він поїде в ліс. Все, що ще казати про багажничок? А, отут є ще цікава штука. Тут мають зберігатися всі важливі інструменти для BMW. Тут ключики, буксирувальний крюк. І тут воно типу відкривається, і ти відкриваєш таку поличку, щоб воно по багажнику не валялось. Але коли ти купиш цю BMW, то не надійся там щось знайти, бо попередні власники вже давно весь той набір розікрали і розпродали. Також переходимо до практичних таких цілей. Якщо ти захочеш все ж таки придбати собі такий автомобіль, то здираєш оці от, так, секундочку, оп, здираєш оці обшивочки, вони знімаються і уважно, уважно заглядаєш на задні стакани, бо вони можуть бути там відірвані, порвані і так далі. Це проблема цих тачок, того отамочки, оце все підриваєш, зриваєш і заглядаєш, дивишся, щоб все було чітко і гарненько. Я ж кажу, там чисто шина трошечки впирається, так багажничок відкривається сам. Бізнес-клас. Бізнес-клас з тих часів, коли автівку робили інженери, а не оці попугаї. Зверніть увагу, як у нас круто відкривається капот. Ви дергаєте за ручечку, він тут на упорах отак відстрілює, і тоді ти його підіймаєш отак. Капот неймовірно великий. Так, ремарочка, у нас на вулиці осінь. Зараз ми тут швиденько, гарненько приберемо. Оп, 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 оп. Оп, все, краса. Отож, капот у нас величезний, тримається на опорах, і так сталося, що цей капот довелося мені фарбувати. В чому ще величезний плюс, який я для себе помітив? Ти коли знімаєш... Котик прибіг. Ти коли знімаєш капот в автівках, ти потім дуже довго мучишся, як то його правильно виставити в зазорчики, щоб все воно було чітенько співпало. На BMW таких штук нема приколів. Ти від'єднуєш просто два газових упора, викручуєш два болта, капота зняв. Потім вертаєш його в аналогічному порядку і нічого виставляти не потрібно, бо він має чисто зафіксоване своє положення і він вже нікуди від тебе не подінеться. Я рахую, це дуже кльово. Двигун у нас так звана плита на 2 літри. І так, хоча тут всього-навсього 2 літри, але це рядна шестірка, яка звучить дуже кльово, потужно. Мені дуже подобається звук роботи цього двигуна. Щось мені ще нагадує роботу ЗІЛа. Знаєш, така велика, величезна машина, яка там та-та-та-та тарахтить. Дуже кльово, мені подобається. І Під ним заховалося 150 кобил, і, звісно, якихось там шалених показників чи результатів вона не буде показувати, але цього цілком вистачає, щоб запустити цю баржу боком, щоб зробити бьорнаут навіть по сухому. Коли надумаєте придбати таку автівку і будете її собі дивитися, то звертайте увагу знову ж таки на стакани, піднімаєте оці резиночки, заглядаєте отак сюди, дивитеся, чи тут нічого не потріскано, не полопано, бо знову ж таки двигун важкий, машина важка, і ці стакани тут нерідко бувають лопають. По двигунах рекомендував би звернути увагу на М50B20, М50B25, це плита. І мені здається, що плита все-таки буде краще. Якщо вам все-таки от захотілося чи підвернулася така хороша автівка на пауку на попередньому двигуні, то тоді рекомендував би звернути увагу на двигун об'ємом 3,5 літра. Важливий нюанс. Ці двигуни є на мізках Bosch і є на мізках Siemens. Машини на мізках Siemens будуть їхати трохи краще, але тут є величезний нюанс, бо обслуговувати такі автомобілі буде набагато важче і дорожче, бо з запчастинами біда. Їх є мало, їх потрібно шукати, і коштують вони в рази, в рази дорожче, чим на мізках Bosch. І ще такий нюансик, якщо це мотор плита, він може бути з ваносом і без ваносом. Історія аналогічна. З ваносом нібито їде трошки краще, без ваноса ліпше, бо менше запчастин, менше є чому ламатись. Ну, взагалі, ці двигуни себе дуже добре зарекомендували, вони надійні, трошечки прожерливі, але ну, завжди потрібно чимось жертвувати. Головне, цей двигун не перегріти, бо башка у нас величезна, ви перегріли, вона зразу починає йти вінтом, і зробити її буде дуже проблемно, а може бути таке, що взагалі нереально. Головне, якщо цей двигун не перегрівати, буде вам служити довго вірою і правдою. Ну і обслуговувати, звісно. Обслуговувати, звісно, тоді і маселка не буде жерти, але маселка не буде жерти, це також умовно, бо ну, це BMW. BMW і масло, це якби масло все одно, потрібно буде там час від часу, якщо ви використовуєте цю автівку на кожен день, зранечку, перед роботою, оп, щупчик подивилися, все чотенько, 100 грам, чик, ляпс і погнали далі. Зараз він не закриється, бо там кришечка злізла, да? Ні, закрився. Ух ти моя лялечка така. Ух, його. Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок, він завжди буде ок. Та-та-та-та. Рюкзачок тривожний, а я непереможний. Ну що, перемістились ми на задній ряд, і що хочеться сказати, що це в нас бізнес-клас, але от, ну, видно, що автомобіль робили для водія, а не для заднього пасажира. Місця тут достатньо, не так, що прямо от розгулятись. Що з прикольного, є в нас такий величезний, величезний підлокітничок, просто ну такий масивний, і він ще раз підчеркує те, що машина, якщо ззаду і садити, то для двох, бо ну, третьому тут, навіть якщо підлокітник ти піднімаєш, тут йому взагалі сидіти не крепко зручно, плюс ще й тунель.
А от з підлокітничком для двох взагалі супер. Якщо у вас багача комплектація, то тут ще були б тут підстаканнички, оці всі діла. І, ну, сидіти позаду комфортно, ну, не чересчур, ніяких там вичурних штучок для цього всього немає. Чисто для двох сіли і поїхали рішати вопросики. Що тут ще в нас є? Попільнички отакі прикольні, малесенькі, я навіть не уявляю, як сюди цигарки, що там струшувати той попіл. Та й таке. Якщо в нас ще була б, знову ж таки, дорожча комплектація, то тут була б ще ручечка, кнопочка, яка піднімає вікна. Але так як ми люди з бідніших, то в нас все на крутілках. Але що означає? Крутілки надійніше. Вот. І ще у нас ззаду на стоечках, як і подобає тим автомобілям тих років, ззаду є світилко, що тут, що там сучасні автовиробники, капець як на цьому економлять. Здається, трішечки проводу, дві лампочки, два плафончика, і наскільки тут ввечері кльово, коли ти вмикаєш світло, в тебе спереду вмикається і ззаду. Ну, виглядає взагалі шикарно. В новіших машинах там спереду включив якусь лампочку і сидиш, а ззаду взагалі пасажири курять бамбуку у темноті. Йдемо наперед. Ну що ж, пересідаємо за кермо, це головне місце будь-якого автомобіля, і відразу відчувається, що все зроблено для комфорту водія. Тобто ти отут так сидиш, і вся панелька, вся вона така трішечки повернута на тебе. І ти у дорозі собі от їдеш, і навіть отут... Зніми. Отож, ми сидимо, і ми отак їдемо собі за кермом. І отут, навіть не дивлячись, ти можеш собі регулювати температуру, тобто все отак у доступності руки. Прикольні також перемикачі світла, тобто тут вмикаються туманки, тут світло такі, як на літак, схожі такі рычажки. До чого потрібно звикати? До посадки. Вона зручна, сидіння з підтримочкою, все зручно. До речі, про підтримочку на дорожчих комплектаціях тут отак ще сидіння був би підлокітничок у нас. Тобто підлокітничок не один такий тут широкий, як на більшості автівок, а в кожного крісла один маленький свій. Підстаканників у нас немає, як в автомобілях тих років, це знову ж таки до того, якщо використовувати автомобіль на кожен день. Але отут перед коробкою передач є просто така величезна поличка. Просто от сюди запросто кидаєш там телефон, ще щось, ну, типу, все, що в тебе в кишенях, я приходжу і кидаю сюди на поличку. Єдиний мінус, що коли ти починаєш трошечки на машині їхати активніше, то воно просто все висипається отак сюди. Тут у нас є така ніша, і якщо у нас знову ж таки була б комплектація подорожча з електросклопідйомниками, то тут був би блок склопідйомників зразу біля аварійки. До речі, аварійка, кнопочка знаходиться також у незвичному місці. Я коли перший раз сів на ній їхати, відповідно, перший раз я їхав на тросі, ну, BMW. І я отак їду і такий, так, треба вмикнути аварійку, і такі починаю такий шукати, і такий, де, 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 де. От все облазив, поки я випадково не побачив, що вона аж отут знаходиться.
При купівлі на що звертаємось увагу? На ручку КПП. Вони в них часто роздобані. Потрібно купляти ремкомплект. До ремкомплекта там ще треба шайбочки підкладати. Коротше, щоб передачі вмикалися чітко і файно, з цим ще потрібно добряче помучитись, добряче з тим всім повозитись. Ну що, перейдемо до найцікавішого, до основного. Трошечки проїдемось, побачимо, як ця машинка їздить. Звук, знову ж таки, дуже крутий двигуна. Прям, ну от камера, мікрофон не передасть, це треба почути, це треба відчути, наскільки прикольно робить ця рядна шестірочка. Це, блін, реально круто. По приборці. Приборочка, до речі, виглядає, як і в свіжіших автомобілях BMW, тобто, ну, там, приблизно щось там ті самі E60, мені вони максимально схожі, той самий червоний колір, все те саме. У нас, хоча комплектація максимально бідна, електрорегулювання зеркал. Зручно, зручно капець. Робить до цього часу, до речі. По <laughs> приколах цієї автівки. Це до чого я не можу ну ніяк звикнути, чи вірні, у вас завжди в баку має бути 20 літрів бензика. Типу, ну, він просто повинен бути. І це у вас мінімум, тому що тут величезний бак і він просто плоский. Ти стаєш під кутом, маючи 20 літрів, там 15 літрів бензину ти маєш, ти отак трошечки став під кутом, ти її починаєш заводити, а вона каже, ні, вона просто не заводиться. І я її бувало якось штовхав на дорогу руками, а ну таку баржу є що пихати, особливо такому силачу, як я, спихав, щоб вона завелась. Але будете часто таке робити, то у вас горить бензонасос, який коштує доволі нічого собі так денег, я вам скажу. Того це от та штука, до якої я не можу привикнути, але 20 літрів бензика, це тебе рахуй, їх нема. Це такі, щоб були. Тобто ти завжди з собою возиш от стільки бензина. І це, типу, такий нюанс не надто прикольний. Так, трошечки, трошечки проїдемось. Перемикати цю машину комфортніше на 3000 обертів. От я щось так собі подивився, придумав, уявив, що от по місту поїхав, що воно якби для неї оптимально. Взагалі в нас червона зона тут 6,5, якщо вірити тахометру, того так воно якби нібито і логічно. По підвісці, коли я не їздив ще на цих автівках, а тільки бачив, як їх розривають на вулиці, оце ганяють, в мене чогось в голові було, що ці автівки такі, ну, трохи жорсткі, але це неправда. Ці машини доволі такі, доволі м'які і ці машини доволі міцні. Чого я ще на початку сказав, що ця машина як танк, По-перше, ми тут міняли пічку, і я був здивований, що коли ми розібрали отут це все торпедо, від стоєчки до центрального тунелю там прямо іде два таких посилення. І це типу таке вау, автомобіль реально дуже міцний і надійний. Дивлячись, як ці машини попадають в аварії, то типу, блін, ну, реально, ну, машина зроблена з металу, що, типу, знаєте, не оця фольга, а метал. А як це відео вже вийде, то швидше за все в мене вже цієї автівки не буде. <laughs> То можна казати, конкретно ця машина до мене, знову ж таки, важлива така ремарка до мене, потрапила в аварію. Ну як сказати, потрапила в аварію? Коротше, цією машиною зібрали чи то 5, чи то 6 автівок. Це вам тако на секундочку. Ну, мордою, крилом і так далі. І знаєте що? Так нам навіть хоч би хни. Тобто вона ціла. Мій один товариш на такій тачці зніс іншу машину, не буду просто казати, бо хто з Рівного, то зрозуміє, хто і що. З тої машини залишилась ліпьоха, а ту машину він ще продав, і ще потім перекупи її зліпили і ще ганяли. Ну, ці машини реально надійні і крепкі.
А щоб ти не потрапив у неприємну ситуацію, не купив собі якесь.
Так, звізда втікає, звізда втікає. Не плач, не плач. Ну все, тихо. Ще одненький дубль. Ну знаю, що туплю трошки. Вибачай. А щоб ти не потрапив у неприємну ситуацію, не придбав якесь проблемне чи бите авто, то для тебе існує чудовий сервіс Car Hunter. Ми з моїм Хантером знаємо про цей сервіс і рекомендуємо вам. Тому що якщо ти туди вбиваєш свій номер автомобіля, який тебе зацікавив, ти побачиш всю його історію, чи був він битий, де він звідки приїхав, куди приїхав, хто його продавав і навіть за скільки він був продавався там перед тобою. Тому користуйся цим сервісом і будеш купувати тільки класні перевірені авто. А за нашою силочкою, яка є внизу під відео, то ти отримаєш чудову знижку. Все, з святами вас і користуйтесь CarHunter, будете купувати тільки класні авто.
Надійні і крепкі. Показувати розгон, динаміку якусь тут, ну, зайве. Тобто я кажу, боком її запустити можна, якщо постаратись, бернаут зробити також можна, можна по сухому, але, звісно, краще <laughs> по мокрому. Мені всі кажуть, залиш цю машину собі на зиму ганяти, чесно кажучи, я побоюсь. Я попробував, як вона їде у дощову таку погоду. <laughs> Пацани, come on, типу, ну, зимою я не настільки ще досвідчений, напевно, що, ну, в мене є стійке відчуття, що я її вкладу. Того поки не надо. У мене використовується як машина на кожен день.
І все окей, все нормально, цілком, цілком підходить. Головне привикнути до розходу. Всі кажуть, там літрів десь там з 12. Я так от приписую, що 15 літрів вона по місту десь там приблизно буде їсти. Ну, знову ж таки, все залежить від їзди, але ну, ніхто не бере таку машину, щоб тихенько їздити. Ще який такий прикол, я, як би вже казав, бандитської романтики тут не буде, але ти коли на ній їдеш по місту, ну от, блін, ну от воно, як сказати таке, є отаке відчуття, ти от на ній їдеш, і ти розумієш, що от колись цю машину прям боялися, що вона от прям така є в ній щось таке ворожнече, знаєш, оцей такий, що є в ній якийсь оцей, типу, все-таки, як не крути, а десь там в мізках, в голові воно відкладено, що це така, типу, там аля бандитка, ще щось. І ти прям їдеш, і оце відчувається, і в ній прям прикольно, прикольно їхати. От прямо ти їдеш такий по місту, і такий музичку навалив, і такий там, типу, взагалі прекрасно себе почуваєш. Ну, як відповідь на питання, чи можна використовувати цю машину на кожен день, я думаю, цілком можна, бо вона і комфортна, і дозволяє тобі піднавалити, коли потрібно. Ну що, давай тепер перейдемо до підсумків. Отож, що я можу сказати про цю машину? Звісно, коли ви їдете вибирати собі цю машину, дивитися собі її як автомобіль, то, звісно, ніхто не дивиться в таких тачках на такі штуки, як пробіг, як там що з нею було раніше, щось за ці всякі приколи. Тобто ти на це не звертаєш увагу. Купляючи таку машину, ти дивишся на її стан, який є зараз. Тобто ти приїхав, подивився, в якому вона стані зараз, якщо тебе все влаштовує, ти береш. Ну, ніхто там не намагається заглядати на якісь такі штуки, там, типу, а пробіг крутили, а те то з нею робили. Ні, дивись, чувак, тобі <laughs> не важливо, що робили до тебе. Ти повір, ти цього навіть і не хочеш знати, бо, ну, її рвали до тебе. Я тобі такий спойлер тобі кажу, неважливо, який там був двигун, 2 літра, там, 3,5, який би двигун не був, цю машину рвали, гвалтували і робили з нею такі речі, про які ти тупо не хочеш знати, якщо ти хочеш її собі придбати. Так що ти приїхав, її подивився, тебе все влаштовує, все супер. Ніхто при пам'яті не їде цю машину купляти з товщиноміром. Там, типу, вов, це, типу, бред, це дурниці. Ти дивишся, яка вона зараз, якщо тобі підходить, ти, типу, все, купуєш собі, кайфуєш.
По машині. Можна використовувати її як автомобіль на кожен день? Можна. Можна тримати її як єдину тачку в сім'ї. Можна. Я маю знайомого, який на такій тачці наїздив, я не пам'ятаю, скільки він казав, ну там якась сума була, скільки кілометрів наїздив, була шалена. Якщо на монтажі, я в нього зараз перепитаю, на монтажі вставлю, скільки він на ній наїздив і за скільки часу. Я прифігів, коли дізнався. Чи дорого такі автомобілі обслуговувати? Дивлячись, з чим рівняти. Проблем з запчастинами по факту немає. Єдиний нюанс, опять же, знову ж таки, за Siemens. Тому що якщо така тачка у вас буде на Siemens, то там певна запчастина буде коштувати 7 тисяч, на Bosch аналогічна запчастина буде коштувати 500 гривень. Тобто, ну, типу, різницю відчуваєте. А так, в цілому, користуватися як на кожен день можна. Чи будете ви в очах людей якимось гангстером, оцим бандитом, пацанчиком? Ні, но прикол в тому, що таке відчуття вона вам дає. Я сам сміюся з цих всяких бандитських приколів і так далі. Я сам кажу на неї бандитка, ну, типу, сарказм трошки, але такі, бо чорна беха, ще щось. І я сам врубаю музичку в ній і починаю їхати отак. Отак, оце, бля, у мене в самого ця штука прокидається, я такий, вау, звідки ти взялося? Я просто поїхав по справах і от це починається, типу, блін, ну ця машина тебе провокує, вона просто така, типу, давай, нормально, нормально сделай, типу, тобто ця машина буде провокувати вас там поїхати швидше, давати десь там на п'ятачках боком. Так, це все буде. Чи будете ви від цього якимось бандитом? Ну, не займайтеся цією фігньою, ні, типу, не треба романтизувати оці всі штуки. Все. Спасибі тобі, що дивився це відео до кінця. Бажаю міцного здоров'я та завжди хорошого настрою. Не забудь підписатися на канал, ставити пальчики вверх, писати багато-багато-багато коментарів позитивних. І також підписуйся на мій інстаграмчик. В інстаграмі вже про цю беху всі вже давно бачили, знають, і навіть я там показував різні прикольчики, і як трішечки вона може їхати. Так що от багато, багато пропускаєш, якщо не підписаний на мою інсту. І також, якщо ти хочеш підтримати канал, щоб відосики виходили частіше, то для тебе є банка монобанку. Там щось захрущало, якийсь кракен. Все, до нових швидких зустрічей. Побачимося. Показуємо ще бешку.